Трішки ляжу і я полежу. Подивлюсь мою яку серію, бо це ж ходила до лікаря, так поміряли тиск сто два на сімдесят з лишнім. От, <laughs> коротше говоря, зовсім малий. От, ну, можливо, це після калгановки. <laughs> Ми так з лікарем вирішили, що це розширились сосуди. Ну, і пів таблетки ж зранку пила. От, ну, в общем, оце таке. Так я трохи така, знаєте, от, трохи ніяк, але нічого, пройде. Ось ще в басейн сходимо, таке <laughs> все налагодиться. Наша вечеря, це в мене цибуляночки з сметанкою, морква по-корейськи, капуста квашена. Я взяла собі лазанью, дідуля крильця з картоплею і салат такий з м'ясом, з овочами і чай. Ще буде десерт. На десерт кекс з фіником. Зараз спробуємо. Куди ми зібрались, я думаю, зрозуміло. У басейн. Сьогодні в нас був дуже насичений день, отримали масу задоволення. Ну, мені тут подобається абсолютно все. Готель сучасний, все кругом, ну, зроблено до ладу. Кухня дуже смачна, ресторан такий шикарний, вам піднесли, забрали. Ну, все як має бути. Басейн, сауна, дуже багато лікарів різного профілю. Ви можете тут діагностику повністю пройти, поздавати всі аналізи. Тут дуже лікувальна база, дуже потужна. Тому, якщо у вас є можливість, зібрались і приїхали, і відпочили, і підлікувалися. І не відкладайте на потім. Якщо є можливість, їдьте зараз.
Бо потім таке діло, що хай йому аби що, як то кажуть. І будемо ми лягати відпочивати. Всім бажаємо тихої спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Hello, hi. Hello, hello, goodbye. Hello, hello, hi. Hello, goodbye.
Hello,
Hello, hello, hi. Hello, goodbye. Hello, goodbye.
Yes.
Great job!
Great. High five. Yes. Correct. What's the next number? So we have one, two, three.
Four.
Correct. It's four. Which one is missing? Here you go. Yes. That's a cute four. Now you mastered how you write four. <laughs> Okay. Which one is missing?
Six.
В попередній сторіс Марк проходив навчання в онлайн-школі з англійської мови All Right. Навчання йому дається дуже легко, так як все воно проходить в ігровій формі, в чому ви переконались. І якщо ваша дитина захоплюється Роблоксом або Майнкрафтом, школа All Right легко перетвориться в суперсилу, адаптуючи кожен урок до захоплення вашої дитини. Адже всі ми знаємо, англійська – це майбутні можливості нашої дитини. Це відкриває двері, відкриває можливість в сфері ай ті-технологій, дизайну і навіть навчання за кордоном. І вже зараз ми можемо з вами допомогти нашій дитині впевнено почуватися в будь-якому куточку нашої планети. Адже англійська Найрозповсюдженіша мова світу. Хочете, щоб ваша дитина вільно володіла англійською? Переходьте за посиланням, записуйтесь на безкоштовний пробний урок в allright крапка ком і зробіть перший крок до її успіху. Там все зрозуміло. Починайте навчатися. <laughs> Дивіться, як цікаво. Ви звертали увагу, що якщо дівчата дружать, то вони приблизно всі одного росту. А от хлопці не так. У них все навпаки, бачите?
Не можна стати старою та мудрою, не побувавши до цього молодою та дурненькою. Не забувайте про це. Вичитала тільки що таку цитату і не могла з вами не поділитися. Ну, все ж життя. Так, так.